Моя так хоче тебе побачити в ту мить. Нехай же буде твоя воля, нехай святиться ім'я Твоє, нехай же буде твоя воля, нехай, нехай, нехай душа моя співає, а серце рветься в небеса. Тебе я, Боже, прославляю за чудні дивні діла.
Цієї книги. Коли я прочитав ці слова, то це слова сказав не який великий професор чи якийсь-небудь знатний великий чоловік, а це сказав наш Господь Ісус Христос. Ото незабаром приходжу. Ви знаєте, кінець його приходу, коли завдали йому питання, брати і сестри, завдали йому питання, коли кінець приходу, тобто день приходу і кінчина світу. Він сказав, що почуєте про війни. Почуємо про війни. Ви знаєте, в наш час ми своїми очами бачимо, що восстане народ на народ. Восстав народ на народ. Війна в Грузії, війна в Чечні, війна, міжнародні війни, які щоденно лється кров, щоденно війна і війна, все про війна. Ви почуєте про ці слухи. Мої друзі, брати і сестри, і ми стоїмо на грані конфлікта. Ви знаєте, конфлікти розгораються. І цей конфлікт, ми не хочемо цього. Ми молимося, щоб його не було, але розгориться на Україні. Друзі мої, брати і сестри, то Христос так сказав такі слова. І будете бачити, будуть що? Землетруси. Ми бачимо великі землетруси в Вірменії, де погибло тисячі людей, погибло. Лягли спати і не встали. Ми бачимо, що робиться. І недавно в нашій країні ми знаємо, що в Южно-Сахалінську лягли спати і не встали.
Землетрус позавалював людей. Це слова Христа. Друзі мої, брати і сестри, ото незабаром приходжу. Незабаром приходжу. Ми не знаємо, що нас чекає завтрашній день. Сьогодні день спасіння, сьогодні літо Господнє благоприятне. І ти, мій друже, коли знаходишся на цьому місці, слухає Слово Господнє, то якраз Дух Святий сьогодні касається тебе. Бог прикликав тебе, щоб ти прийшов до Нього, тобто до Ісуса Христа. Він каже, прийдіть до мене всі кінці землі, що будете? Мій друже, сьогодні тебе кличе Господь. Роковий день, роковий день. Прийде той день. Всевозможно, Господь тобі сьогодні не потрібен. Ти як-небудь сказав, що без нього обійдешся. Але прийде той день, що тобі він буде потрібний. Той Ісус, котрого ми проповідуємо, він скаже, прийдіть, благословенні, і наслідуйте царство готоване перше заложення світу. А до другий скаже, що скаже, брати? Відійдіть, я ніколи не знав вас. Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Іакова і Бог наш. Сьогодні перед троном Твоєї святої милості ми просимо і молимо Тебе. О, Боже наш, благослови тих, котрі сьогодні будуть вступати в завіт з Тобою. О, Дух Святий, Господи, опрацюй кожне серце, щоб Твоє імення було прославлено в цьому акті водного хрещення. О, дякуємо Тобі за те, що Ти добрий. Дякуємо Тобі за покликання. Дякуємо Тобі за милості. Дякуємо Тобі за все, що Ти свершав на землі. І сьогодні цей подвиг Твоєї душі, Господі, хай і надалі продовжується, поки буде існувати суспільство на землі. Твоє вічне імення хай буде прославлено. Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. То Ісус Христос є Син Божий. Ти віриш, що Він тобі простив всі твої гріхи? Обіцяєш йому вірно служити до кінця твого земного життя. По твоїй вірі хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Джулієта, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий? Ти віриш, що Він пострадав за тебе? Ти віриш, що Він простив тобі всі твої гріхи? Обіцяєш йому вірно служити до кінця твого земного життя. По твоїй вірі хрещу тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Брат Толік, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Ти віриш, що Він пострадав за тебе?
Вірю.
Ти віриш, що простив тобі всі твої гріхи?
Вірю.
Обіцяєш йому вірно служити до кінця твого земного життя.
Обіцяю.
По твоїй вірі хрещу тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Брат Олег, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий? Ти віриш, що Він пострадав за тебе? Ти віриш, що Він простив тобі всі твої гріхи? Обіцяєш йому вірно служити до кінця твого земного життя? По твоїй вірі хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Брат Юра, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Ти віриш, що Він пострадав за тебе?
Вірю.
Ти віриш, що Він простив тобі всі твої гріхи?
Вірю.
По твоїй вірі хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.